Температура лави досягає 1200 градусів. Під земною корою течуть вогняні ріки, і Біблія, як завжди, має рацію. Але людина зовсім забула, що Бог усе влаштував. Для цього і прийшов Ісус Христос. Він був розіп'ятий, похований і зійшов до пекла, до розпеченого серця землі, що кипить величезною температурою. Він пробув там 3 дні та ночі і воскрес із мертвих. Влада над смертю, пеклом і дияволом у нього. Ісус, Господь неба та землі, все прийшло через нього й було створене для нього. Син існував до всього і раніше за все, і все існує завдяки йому. Наукові факти з кожним днем все більше славлять Творця. Задумайся, може, ти пропустив Бога у своєму житті? Допомогти вийти з цієї темряви невігластва і отримати знання може лише вивчення Біблії у біблійній церкві.